До моїх рук потрапив чудовий комплект нагород на ветерана періоду Другої світової війни. Є документи, є інформація, котру я знайшов в інтернеті. Це ветеран 1916 року народження. На службі в радянській армії він знаходився з 1937 року. Це офіцер. Починав службу із звання молодшого лейтенанта. В документі є його фотографія. Ось так ветеран виглядав на момент вручення орденської книжки. В орденській книжці є такі нагороди, як Червона зірка під номером 198 тисяч, орден Вітчизняної війни другої ступені за номером 168 тисяч, медаль за бойові заслуги без номера і знову орден Червоної зірки вже з великим номером 3 мільйона 109 тисяч. Зараз більш детально розповім про ці ордена, медалі. Думаю, вам буде цікаво, так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. І так, почнемо ми з ордену Червоної зірки. Це в нас орден, котрий отримав ветеран у 1943 році за бойові заслуги. Це один із перших орденів, що був заснований в радянські часи, саме в 1930 році. І в період з 1930 по 1936 рік нагороджень було всього-навсього близько 800 орденів. Так мало. Тому що кінцева цифра по цим орденам досить велика. Всього було нагороджено 3 мільйони 800 тисяч людей. Обезцінили цей орден деякими діями, такими як післявоєнні часи видавався цей орден за вислугу років. Саме другий орден, у котрого номер великий, 3 мільйони 109 тисяч, ветеран отримав у 1957 році за те, що відслужив 20 років у Збройних силах Радянського Союзу. Цей орден видавався за вислугу. Його ринкова ціна менша, ніж ринкова ціна бойового ордену. У мене є документ, в якому вказано, за що ветеран отримав цей орден. Зараз я його вам зачитаю, як зможу, тому що там написано все від руки російською мовою. Так що буду намагатися максимально вам передати інформацію з цього листка. Ось так виглядає Важко буде розшифрувати те, що написано, але спробую вам розповісти. Мабуть, буду зачитувати російською мовою, тому що важко і розбирати почерк, і перекладати. І так, почнемо. С первых дней Отечественной войны товарищ Сидоров участвует в боях с немецкими захватчиками. 9 марта 1943 года в бою за деревню Рига Туманского района Смоленской области товарищ Сидоров по приказу командующих смело подобрался к окраине деревни и внезапно открыл огонь, наведя панику в рядах противника. Уничтожив 15 немцев, и наши основные силы с малыми потерями заняли деревню. 11 марта 1943 года в бою за деревню Никольское, якийсь там район не розібрав, где противник создал сильно укрепленный опорный пункт, товарищ Сидоров, несмотря на обстрел противника, проявил находчивость и выдержку и умело расставил огневые точки, быстро меняя позиции и интенсивным огнем подавил действия пехоты. Находясь на самом ответственном и опасном участке, товарищ Сидоров показал образцы командования в бою, проявляя мужество и решительность и личным примером смелости увлекая за собой бойцов, благодаря чего наша пехота, сложив сопротивление противника, заняла опорный пункт. Товарищ Сидоров участвовал в боях под деревней Чаще, где также действовал решительно, не теряя ориентиров в сложившихся условиях боях. Товарищ Сидоров достоин правительственной награды. 30 июня 1943 год. Ось за що ветеран отримав цю нагороду. Сам орден являється срібним. Нагайка Мельхіорова. Ці ордени Червоної зірки мають дуже багато різновидів. Більш детально на них не буду зупинятися, можете придбати каталог Аверс номер 6 і там почитати детально, або перейти на сайт Мондвор через VPN. Йдемо далі. Більш цікавіший орден – це у нас орден Великої Вітчизняної війни. Саме це у нас другої ступені.
Це перший орден, котрий був заснований під час Другої світової війни в 1942 році. Заснований був першої та другої ступені. Найвища ступінь перша. Перша ступень має 8 грам золота. Оця частина йде як накладка із золота. Також серп і молот в першій ступені, як і у другій ступені, виготовлений із золота. Далі у першій ступені є срібло. Це 16 грам срібла. Друга ступень всього близько 25 грам, це в нас срібло. А серп та молот займає вагу лише 0,3 грама золота 583 проби. Проба срібла 925. Тут в нас гайка виготовлена із срібла. Номер відносно невеликий, 168 203. Також є багато різновидів по цим орденам першої та другої ступені. Перші ордена були не на закрутці, а на колодці невеличкій, а потім вже пішли на закрутці. Хочу зачитати подвиг цього ветерана, за що йому видали такий орден Вітчизняної війни другої ступені. Тут також від руки написано, буду зачитувати російською. Сподіваюсь, щось вдасться, тому що тут почерк ще гірший, ніж на ордені Червоної зірки. В неоднократных боях товарищ Сидоров проявил себя стойким и находчивым командиром. 15.08.43 года в боях за деревню Даврица Спас-Деменского района товарищ Сидоров умело расставил огневые точки, сам выдвинулся с расчетом вперед, чтобы подавить три пулеметные точки противника. Овладение, укрепление и взлом сопротивления противника нашей пехоте и захвате пленного немца. Тобто, крім виконання бойової задачі, ще захопив в полон одного противника. 17.08.43 года один из первых ворвался в деревню Оверх, захватил немецкий пулемет и повернул его, уничтожив до 20 немцев. Ничего себе, круто. Руководя невольной группой бойцов, товарищ Сидоров гранатами и пулеметом отрезал контратаку взвода немецкой пехоты, уничтожив 12 солдат противника и не оставил своих позиций. Сидоров достоин правительственной награды. Дата 14 сентября 43 года. Ось такий подвиг героя. Круто воював. Із 1947 по 1984 рік було додатково нагороджено цивільні особи або військові орденом Вітчизняної війни першої ступені приблизно 25 тисяч осіб, орденом Вітчизняної війни другої ступені, як тут на відео, близько 50 тисяч людей. А у 1985 році почали нагороджувати ювілейними орденами. Вони виготовлені набагато простіше. Всі золоті елементи, що були на першому або другому ступені ордену, були замінені на срібло з позолотою. Саме цей орден окислився, патина срібла виступила поверх позолоти. Тут трішки видно позолоту, якщо почистити в розчині для чистки срібла, то орден стане позолоченим. Саме ці місця, де є срібло. У 85-му році, згідно інформації, котра є на сайті Мондвор, ювілейними орденами першої ступені нагороджувалися всі маршали, генерали, адмірали, кавалери будь-яких орденів. Тобто, якщо у нашого ветерана є такі ордени, то він отримував ювілейний орден першої ступені. Також медалі за відвагу Ушакова, за бойові заслуги, Нахімова, партизану Вітчизняної війни, отримані у війни, а також інваліди Великої Вітчизняної війни. Нагороджувався ось таким орденом першої ступені. Всі інші учасники бойових дій під час Другої світової війни отримали ордена Великої Вітчизняної війни другої ступені. І їх було набагато більше, ніж цих. Наприклад, мій прадід, він пройшов всю війну, але не був нагороджений жодною медаллю. Він у 85-му році отримав орден Вітчизняної війни другої ступені. Я, на жаль, не пам'ятаю, який там приблизний номер. Ну, пам'ятаю, як знайшов його, думав, він коштує багато-багато грошей, а потім мене попустили на землю і сказали, що Толком нічого він не коштує. Скільки всього було нагороджень? Скажу тут як і про першу ступень, так і про другу ступінь. І так, всього до 1985 року орденом Вітчизняної війни першої ступені було здійснено понад 344 тисячі нагороджень. З них у роки війни 324 тисячі 903 нагороджень. Орденом Вітчизняної війни другої ступені близько 1 мільйона 28 тисяч нагороджень. З них в роки війни 951 тисяча. Тобто, якщо у вас орден другої ступені з номером до 951 тисяч, то він у вас воєнний орден. Ювілейним варіантом ордену першої ступені було скоєно приблизно 2 мільйони 54 тисячі нагороджень, а другої ступені близько 5 мільйонів 408 тисяч нагороджень. Загальна кількість нагороджень орденом Вітчизняної війни як бойовими, так і ювілейними станом на 1 січня 1992 року склала для першої ступені 2 мільйони 487 тисяч, для другої ступені 6 мільйонів 688 тисяч. Досить немало. І зустрічаються ордена ювілейні, наприклад, другої ступені, як з номером і приблизно 1 мільйон, так і з номером більше 6 мільйонів. Саме порядковий номер, котрий тут встановлений. Ось у нас документ Орден Вітчизняної війни першої ступені ювілейний. Ось так він повинен виглядати. А так виглядає із-за того, що виступила патина. Номер тут в нас 1 мільйон 392 тисячі. Хоча до 85-го року було нагороджень 344 тисячі. Звісно, тут золота немає. І в кого є такі документи, тут написано, що дата нагородження 1985 рік. Мені час від часу телефонують по оголошенням і пропонують такі ордена. Я їм кажу, якщо у вас є посвідчення до ордена, то можете подивитися, і там, скоріш за все, написано, що дата нагородження 1985 рік. Або прошу, щоб назвали хоча б приблизно, який там порядковий номер стоїть, і я людям відповідаю, це бойовий орден чи ювілейний. Тому що ювілейних досить багато видали орденів, і як я раніше, до того, як почав займатися предметами колекціонування, Помилково думав, що це прям ого-го, джекпот і багато грошей коштує. Насправді, навіть бойовий орден не так вже і дорого коштує. Я нещодавно продав бойовий орден з певними дефектами за 4000 гривень. А тут я продаю комплектом. Далі в нас залишилися медалі. Тут у нас за бойові заслуги медаль без номеру. До січня 1947 року медалі йшли з номерами. Потім вийшов указ, щоб штампували без номерів. Що означає медаль за бойові заслуги без номеру? В основному це означає, що видавалась така медаль за вислугу років. До 58-го року був указ, що за 10 років служби в армії видавалася медаль за бойові заслуги. За 15 та за 20 років служби видавався орден. Такий орден Червоної зірки видавався за 20 років вислуги в Збройних силах Радянського Союзу. І тим самим вони обезцінили цей орден, тому що наштампували дуже багато його. І нагородили за просто вислугу. Досить неприємно, можна сказати, для тих, хто в боях заслуговував ось такий орден. І тут в нас є медаль за оборону Москви. Ветеран обороняв Москву в 41-му, 42-му роках, за що і був нагороджений. Є документ до цієї медалі. Ось так він виглядає. Було нагородження 29 травня 1946 року. Не часто такі медалі трапляються з документами. В основному вони йдуть без документів. Ця медаль з позолотою. Також є різні різновиди, як і в цій за бойові заслуги. Тут перші медалі були з маленькою квадратною колодкою, як так звана квадроколодка. Тут вже простіше. Тут за перемогу над Німеччиною, тут 20 років перемоги, тут 30 років перемоги. Ветеран закінчив службу у званні підполковника. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися та розглядати ці ордена, чути історію ветерана. З вас вподобайки, підписка на мій канал. Ще побачимось.